Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Я дивився нещодавно на Покровськ. Я дивився питання, розглядав питання, в якому дивився, чи захоплять Покровськ, чи не захоплять до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз я би хотів подивитися більш масштабно і глянути, чи вистоїть Покровськ, за ким буде перемога в Покровську. Якщо буде більше негатива на картах, значить Покровськ не вистоїть. Я говорю не за якийсь конкретний рік, я говорю за ситуацію загалом повністю. Якщо буде більше позитиву, значить вистоїть. Тому що зараз поступають різні новини. Хтось десь пише, що Покровськ під Україною, хтось десь пише, що його вже майже окупували. Тобто абсолютно різна інформація і ніде, по суті, істини добитись не можна. Я би хотів подивитися на картах, глянути все-таки, що покаже, покажуть мої дві колоди. По три карти з кожної колоди, я думаю, цього буде більш, ніж достатньо. Так, три карти тут і три карти на циганській колоді. Так, чи <coughs> вистоїть Покровськ, чи не вистоїть? Взагалі, неважливо в якому році, загальна картина. Двійка кубків, пряма позиція, карта любові. П'ятірка мечів, поразка, смерть. Ну от, власне кажучи, поразка і смерть. Не дуже добре. На циганській колоді карта печалі, карта стабільності. Ну, ситуація певний час там буде стабільною. Карта сюрпризу, збройне та фінансове підсилення. Якщо говорити по циганській колоді, то буде ще певний час триматися Покровськ, тому що карта стабільності нейтральна карта, ця негативна, ця позитивна. Тобто три карти за абсолютно різним значенням та ем, забарвленням. А якщо говорити про Таро, то тут дві карти негативні, одна позитивна. Я думаю, що настане цей день, але я не думаю, що це буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я нещодавно знімав відео про Покровськ, я прекрасно пам'ятаю, що я там говорив. Я говорив, що до дві тисячі двадцять п'ятого року Покровськ не, за-, не окупують. Ну, але все-таки дві тисячі двадцять п'ятий рік вже майже закінчився, ви зі мною теж згодні. Зараз я подивився загальну картину. І, судячи по загальній картині, особливо по тому, що показують Таро, це смерть і п'ятірка мечів проти карти любові. Ну, все-таки любов програє в даному випадку трошечки. Так що я би сказав, що напевне, що ні. Не вистоїть. <coughs> Таке от. І мої прогнози між собою не суперечать. Я сказав за дві тисячі двадцять п'ятий рік, що не окупують. Але до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року залишилося півтора місяця. Це взагалі ніщо. А далі? А далі крутимо педалі. Така от ситуація. Ну, ви мене просили розглянути загальну картину не на пару місяців, а взагалі. Я її розглянув, і вона не дуже втішна. Все-таки, здається, здається, що ні. Не буде добра великого там, саме в Покровську. На днях я хочу розглянути Запорізький напрямок, Херсонський напрямок. Ви мене просили подивитися дуже сильно ці напрямки. Ви мене просили подивитися, що буде там з певними регіонами, де зараз активно точаться бої. Все це я буду поступово розглядати. І вибачте, що я вчора не провів прогноз по гарячих точках, я себе погано почуваю останнім часом. Я надіюсь, ви теж зрозумієте і війдете в моє становище. Всі ми живі люди, всі ми можемо хворіти, тим паче зараз і е, погода така, і блекаути, і вся інша фігня. І наприкінці відео скажу, купуйте мою книжку «Крик, Крик цивілізації», книга про світ майбутнього. Велике передбачення екстрасенса про те, що чекає світ майбутнього. Майже п'ятсот сторінок, книга велика, книга об'ємна, це художня література. Все-таки настане той момент, коли я все-таки буду більший акцент робити на тому, що я пишу. Тому що екстрасенсорика – це не лише про карти Таро і про кулі. Це ще й про внутрішні відчуття. Дуже багато відомих письменників мали екстрасенсорні здібності, екстрасенсорні задатки. Тому просто вони на картах не гадали, вони все сублімували в творчість. Я також усвідомлюю, що настане день, коли я все буду сублімувати в творчість, але поки що я стараюсь поєднувати. Так що купуйте мою книгу, номер є на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, пишіть, замовляйте. Книга класна, книга цікава, багато хто з моїх читачів вже її придбав, багато хто вже навіть прочитав, і відгуки насправді дуже хороші, я цьому дуже тішуся. шістсот гривень коштує ця книга. Це книга про світ майбутнього, про постядерний апокаліпсис, про те, що відбудеться після Третьої та Четвертої світових воєн в світі. Надіюсь, вам сподобається. Бажаю всього доброго, до нових зустрічей. Цілую, люблю.